До мого чоловіка подзвонив колишній начальник і попросив влаштувати його на роботу. Я була шокована таким поворотом подій, бо вони не спілкувалися років з 10, відколи Тарас Павлович вигнав мого чоловіка з роботи. А тепер доля повернулася ось так на всі 180 градусів. Тарас Павлович жив з розмахом такого рівня, що заздрість в мені піднімалася до самісінького горла і мало не вихлюпувалася. Величезна хата. Коли я кажу величезна, то це щира правда. Величезний триповерховий будинок з великим підвальним приміщенням, все обнесене таким же мурованим парканом з велетенською брамою під аркою з левами. На подвір'ї панував безлад, і посеред нього був виритий басейн. В хаті все було як не дубове, то букове, впереміж зі шкірою. Зі стін дивилася гордовита дружина, то сама, то з дітьми. Ми там були присутні з якоїсь нагоди, певно, його дня народження. Це було давно, тому я вже не пам'ятаю, що саме нас туди привело. Тарас Павлович ще хвалився, що всім трьом дітям купив квартири та будинки, бо він не просто чоловік, а де всі букви великі. Звичайно, що машину мав теж собі під стать, великого джипа, і теж обіцяв, що купить дітям по машині, як лише вони підростуть. Покидала я тоді той будинок з чітким усвідомленням, що ніколи не матиму подібного. Ніколи. Ми верталися разом з чоловіковими колегами, бо власного авто у нас не було. Їхали в панельку, яку нам залишила моя мама, і яка кричала про капітальний ремонт. Далі мій чоловік пішов під скорочення, часи тоді були складними і його вирішили просто звільнити. Тоді Тарас Павлович з моїм чоловіком не церемонився. Сказав, що той найменше працює на фірмі, тому має піти, щоб старі працівники залишилися. Ніби справедливо, але якщо врахувати, що старі працівники просто відверто халявили і халтурили, а мій чоловік був дуже відповідальним і працьовитим, то який з нього керівник? Отакий, що тепер проситься до мого Назара Васильовича на роботу. Звичайно, що Назарові це було як медом по душі, але я йому сказала: нащо тобі його до себе? Він був некомпетентним і таким і залишився. Він тобі так багато добра в житті зробив, що ти йому чимось зобов'язаний? Чоловік ніби й погодився з моїми аргументами, але все ж зустрівся з Тарасом Павловичем. Зустріч справила на нього гнітюче враження.
Від Тараса Павловича пішла дружина, а діти з ним навіть не спілкуються. Розумієш, Надіє, він таким був, як то кажуть, хапугою. Все брав, щоб в сім'ю принести. Бувало, замовлень купа, і він стає до роботи разом з усіма, аби було грошей більше, аби він хату добудував чи ще одну купив. Все вкладав в родину, в дітей. Я не бачив, аби він когось пригостив просто так. Якщо вів когось в ресторан, то для того, аби для себе отримати вигоду. А тепер його жінка сказала, що їй того всього не треба, і вона його терпіла заради дітей. Діти підросли, і пора їй влаштувати особисте життя, а їй вже за 50, тому треба спішити. Діти, які нічого не вміли робити, окрім як на батька надіятися, дотепер в його кишеню заглядають. Я сиділа і не вірила вухам. Те, чому я так заздрила колись, просто в один момент щезло. Людина, яка всього себе вкладала в те, аби забезпечити свою родину на роки наперед, не отримала ніякої подяки, а лише докори. Виявляється, з ним було погано і некомфортно, і тепер в чоловікові в 60 років прийдеться все починати спочатку. Ти його взяв на роботу? Питаю я Назара. Та взяв, але бачу по ньому, що він любить вже в чарку зазирати, тому не знаю, чи втримається, чи ні. Мені його просто шкода, бо нікому такого не побажаєш. А от я не знаю, я б не приймала. Так, його шкода, але він і сам в житті не був ангелом. Чому ми маємо йому співчувати, а не його найрідніші? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.